Вітаю вас на каналі Українська хвиля. Ну що ж, перше липня. Ми з вами дожили до другого місяця літа, а в наших реаліях це вже привід для радості. Всіх з цим вітаю. Новий місяць принесе нам багато змін і детально про них я розповідала у попередньому відео. Залишу під цим роликом посилання на нього. Хто ще не бачив, обов'язково ознайомтесь. Також з'явилася інформація про те, що потрібно змінювати паперові паспорти на біометричні, ті, як називають їх ай ді-картки. З'явився відповідний законопроєкт під номером тринадцять шістсот шістдесят дев'ять, який передбачає зміни до оформлення паспортів. Але які саме зміни і що потрібно зробити, а чого не потрібно робити найближчим часом. Зараз розберемо це питання детально, а поки попрошу підпишіться на канал, якщо ви ще не з нами. Нас уже понад сімдесят чотири тисячі. І я дякую кожному за довіру і за підтримку. Для мене це надзвичайно важливо і дуже приємно. Як відомо, українці використовують паспорти двох видів. Це може бути або паперовий паспорт у вигляді книжечки такого старого зразка дев'яносто четвертого року, або біометричний, так звана ай ді-картка. Біометричні паспорти містять відцифровані носії інформації. Це відцифроване обличчя, відцифрований підпис і відцифровані відбитки пальців. Ми з вами повільно, але інтегруємося в Європу, і наша влада прагне а, наблизити наші документи до європейського зразка. У нас уже європейські ціни, у нас уже європейські заробітні плати у багатьох можновладців, навіть перевищують їх у деяких країнах той рівень. А також у нас залишилося небагато таких змін, які ключові потрібно зробити, так це перевести документи в цифровий вигляд, в електронний. Ну, це, звичайно, я трошки іронізую, але все ж таки у майбутньому немає абсолютно сумніву, що наші з вами документи будуть в електронному вигляді, тому що ось такі зміни, цифровізація тотальна у всіх сферах. Добре це чи ні, говорити про це не будемо, але подивимося на ось той законопроєкт під номером тринадцять триста шістдесят дев'ять, зареєстрований депутатами Верховної Ради у червні, які зміни він передбачає, чи дійсно там є ось вимога змінювати паспорт паперовий, звичний, традиційний у вигляді книжки, на біометричний, на той, який містить цифрову інформацію.
Так ось вивчила законопроєкт, пояснювальну записку, а також ознайомилася із роз'ясненням юристів. Також дам в описі під цим роликом буде посилання на нього. Кому цікаво, можете перейти і подивитися. Вимоги щодо обов'язкової заміни паспортів паперових на біометричні наразі немає. І цей новий законопроєкт, попри такі гучні заяви, які ми бачимо у соціальних мережах, вони не мають нічого спільного з дійсністю, принаймні зараз немає вимоги такої, щоб люди масово мали змінювати свої звичні паспорти на нові нового зразка. Країна ще у дві тисячі шістнадцятому році офіційно перейшла на ай ді-картки. Що це означає? Це означає, що всі нові паспорти, які видають українцям, вони виключно біометричні. Тобто ці ай ді-картки – це новий зразок внутрішнього паспорту кожного громадянина. Для того, щоб змінити свій звичний паспорт на біометричний, потрібно звернутися, звичайно, до міграційної служби і е, отримати, якщо ви цього бажаєте. Але якщо такого бажання у вас немає, обов'язкової такої вимоги наразі також не запроваджують. Тобто поки що залишається така добровільна згода на заміну документів, яка, звичайно, додатково оплачується. Головна відмінність у чому? У тому, що внутрішній паспорт паперовий у формі книжечки не має терміну дії. А біометричний, як ми знаємо, у чотирнадцять років видають на чотири роки, вісімнадцять років його видають на десять років. Ну і, звичайно, після вісімнадцятиріччя всі люди дорослі, які отримують паспорти, вони видають, отримують їх терміном на десять років. І потім ці документи потребують заміни. Чого не скажеш про паперові паспорти, якщо вони не зношені, якщо вони не втрачені, тоді заміни проводити не потрібно, принаймні на зараз такої вимоги наша влада дорогоцінна не ставить. Як відомо, раніше інформація до паспортів вносилася двома мовами, це українська і здебільшого російська. І зараз це суперечить мовному законодавству, це країна-агресор, і, звичайно, її мову ми не маємо використовувати взагалі ніде, не кажучи вже про офіційні документи і головний документ кожного українця, а саме паспорт. Так ось новий законопроєкт під номером тринадцять триста шістдесят дев'ять передбачає, що усі записи у паспорті внутрішньому можуть бути зроблені виключно державною українською мовою. Це усуває стару норму, яка дозволяла дублювання інформації російською або іншою мовою, тому що наразі це суперечить мовному законодавству.
До речі, якщо ви все ж вирішите піти, так скажімо, проти системи і отримати паспорт старого зразка у формі, у вигляді книжечки, то це можна зробити, але виключно за судовим рішенням. Суд має зобов'язати Державну міграційну службу видати вам документ саме такого зразка. Це проблематично, і юристи на цьому наголошують, що люди роками добиваються правди, ну ви знаєте, як в наших судах добиватися якихось відстоювання своїх інтересів, і не завжди успішно, не завжди не вдається добитися свого, і все ж таки здебільшого громадяни оформлюють, якщо ми говоримо про нові паспорти, ай ді-картки, тобто біометричні паспорти. І законопроєкт під номером тринадцять триста шістдесят дев'ять стосується і закордонних паспортів. Як відомо, з п'ятнадцятого року всі закордонні паспорти видають українцям виключно біометричні. Така вимога Європейського Союзу. Таким чином, цей законопроєкт має дещо офіційний такий формальний характер, тому що затвердження української мови як державної для всіх офіційних документів – це річ давно всім зрозуміла, але тепер вирішили її закріпити повністю на такому законодавчому рівні, щоб не було ніяких розбіжностей, щоб в нових документах не було вказана ні російська мова, ні будь-яка інша, лише виключно українська. Ось ця головна така ключова зміна, щоб у нових документах не було ось такого двомовного варіанту. Ще один важливий момент, на якому наголошують юристи, він стосується власників саме паперових паспортів у вигляді книжечки. Коли виповнюється двадцять п'ять або сорок п'ять років, ми знаємо, що потрібно вклеїти нове фото до паспорту. Якщо на це надається тридцять днів, тобто один місяць, якщо з тих чи інших причин ця вимога була проігнорована, паперового паспорту отримати вже не вдасться, вже новий паспорт буде виключно у вигляді ай ді-картки. Тому для кого це критично важливо, тобто є такий момент, який потрібно враховувати. Якщо хочете зберегти свій паперовий паспорт як можна надовше, принаймні до того моменту, коли влада внесе якісь, запровадить нові вимоги, потрібно дотримуватися ось цього правила і своєчасно змінити фото. тридцять днів на це надається. Ось на чому наголошують депутати. Законопроєкт тринадцять триста шістдесят дев'ять – це черговий крок у напрямку повної цифровізації документів в Україні, який формалізує зміни, які вже стали загальною практикою. Таким чином, кардинальних змін немає. Давно ми з вами Цифровізуємося, можливо, звичайно, багатьом це не подобається, це зрозуміло, тому що це такі нововведення, які, ну, дуже такі дискусійні. Ми з вами вже давно цифровізовані, тому що абсолютно більшість українців має реєстраційні номери платників податків, тобто яких раніше називали ідентифікаційні коди, і держава отримує інформацію ключову про нас, про головні дані, це не лише ім'я, прізвище по батькові, це і місце проживання, це і наш сімейний стан, це наш майновий стан і дуже-дуже багато інших даних. Тому біометричні, запровадження за біометричних паспортів – це лише таке продовження, як кажуть нам, загальної практики. І хто, якщо дійсно хоче справді отримати, чи хоче, чи вимушений отримати саме ай ді-картку, то в міграційній службі надають роз'яснення, як це зробити і скільки це коштуватиме. Також посилання даю під цим роликом, щоб ви могли детально ознайомитися зі всіма нюансами, щоб ми не зупинялися на них занадто детально і не витрачали час. Але кажу лише на головний момент, тобто це вартість ай ді-картки. І станом на дві тисячі двадцять п'ятий рік, на зараз, вартість біометричного паспорту, якщо він не терміновий, тобто виготовляється протягом двадцяти днів, то потрібно за нього сплатити п'ятсот п'ятдесят вісім гривень. Якщо вам потрібно документ терміново, то це термін його виготовлення десять днів, і вартість буде вже вищою, це дев'ятсот двадцять вісім гривень. У мене поки все на сьогодні. Продовжую слідкувати за змінами. Якщо ця інформація була для вас корисною, підписуйтесь на канал, натискайте на дзвіночок, щоб не пропустити нові відео. Також долучайтеся до мого телеграм-каналу, де я щоденно публікую найважливіші і, на мою думку, найцікавіші українські новини. Ви можете підписатися на десятки різних телеграм-каналів, але я це зробила вже за вас і щоденно відслідковую актуальні події в Україні. Підписка на мій телеграм-канал забезпечить вас даними про найголовніше. Приєднуйтесь і бережіть себе!